Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, Стамбул, зручні, не важкі, виготовлені з натуральної шкіри. Підошва не сковзить, бачите, ось такі ребриста. Дуже гарні. Липучки гарно фіксуються. Всередині ортопедична устілка з супінатором амортизації, що дуже важливо для ніжок, не буде плоскостопія. Моделька йде без п'яточки, але, бачите, зверху є, що фіксує гарно п'яточку, і ніжка не сковзить. Дуже гарна моделька така, зручна, підійде на любу повноту ніжки. Рекомендую. Minimen дуже якісні босоніжечки, гарні.